Ну що, хто вболівав за мої носочки? Ось дивіться, це все, що в мене залишилось. І, на мою думку, вона мене перемогла. Але я не здамся. Дивіться, це все, що мені вдалося вив'язати. Не хватає на цілу стопу. Ну що ж, прийду додому, буду щось вигадувати. Але я не здамся. Всім привіт! Ну що, добігло кінця наше спільне в'язання, точніше, наша спільна помста пряжі. Сьогодні вже 13 березня, завтра останній день. І, якщо чесно, я вже втомилася мститись їй, вона, напевно, що не втомилась мстити мені. Отже, хочу сьогодні вже показати вам, бо вже сил немає. Сил немає, часу немає щось змінювати, щось перероблювати. Не хочу. Все. Я здаюсь. Будемо вважати, що вона мене перемогла.
Отже, всі ви пам'ятаєте мої шкарпеточки, дехто за них вболіває. Бачите, на даний момент, яка в мене шкарпеточка вже. Уже був і розпуск. Показую вам в непопраному вигляді. Хочу показати, поки ще не попрала. Піду прати, а завтра вже підключусь і покажу вам попрану, бо боюсь, що синя пряжа полиняє на жовту і буде щось негарне. Тож, поки воно більш-менш гарне, хочу вам показати. Попереднє підключення ви дивилися, я зв'язала була одну шкарпетку, ця частина була повністю синя. Почала в'язати другу, вив'язала, перейшла вже від п'ятки на стопу. І, як ви бачили, в мене закінчилась синя нитка. Отож, я прийняла рішення розпустити першу шкарпетку і тут дов'язати хеліксом, ну, наскільки це вистачить в мене пряжі. Ну і що ви думаєте? Я ж в'яжу, думаю, буде все добре, тут зв'яжу хелікс, тут мені на все вистачить, начебто на все вистачало, але щось пішло не так. І мені буквально не вистачило пряжі закрити мисочок. Тож це друга шкарпеточка в мене із жовтим мисочком. Ну і що? Ну і нічого. Так навіть симпатичніше. Будемо розрізняти, де ліва, де права. <laughs> Або навпаки. Ось так, ось такі мої страждання, така моя боротьба з цією ниткою, з цими шкарпетками. Я задоволена тільки тим, що я їх дов'язала. Все, я їх зважила, вони важать, зараз я вам скажу. Вони в мене важать 138 грамів. Все, я цю сторіночку свою перегорнула. І скажу вам чесно, другий раз повторювати я їх не хочу. Може, колись і надумаюсь, коли буде підходяща гарна пряжа. Можливо, але не факт.
Тож на цьому гарному кадрі, гарно лежать там? Гарно, ось так я їх положу. На цьому буду завершувати цей спільник. Завтра обов'язково ще покажу вам після прання їх. Тож дякую всім дівчаткам за чудову компанію. Тамарочці дякую за організацію такого спільника. Дякую, що в нас є спонсори. Спонсори чудові, всі посилання на спонсорів внизу під відео, на дівчаток також там. На все, що стосується цього спільника, будуть посилання під відео. Тож заходьте, передивляйтесь, надихайтесь. Дивіться, як там дівчатка мстилися своїй пряжі. Я вам показала свою роботу. На цьому дякую. Було все дуже гарно і чудово. Чекаю наступного спільника. Всім пока-пока. До нових зустрічей!
Ну що, обіцяла, показую. Нічого не полиняло. Все чудово. Сказати, щоб тут так сильно все розрівнялося, то, ну, трішки є. Вони ще трішки вологі. Хоча, в принципі, можна один зняти. Незручно однією рукою. Покажу без блокатора. Ось так. Гарно все виглядає. Чудово. Так, це такі колоски, а попереду це виглядає ось так. Ну що, я задоволена. Я дуже рада, що я їх закінчила. Всім дякую. Дякую, Томочка, дякую, дівчатка, дякую спонсорам за те, що вони у нас є.